Екстраординарні речі вимагали від Порошенка перед безвізом. Пригадує там і, ну, ті, які важко йшли в парламенті, щодо толерантності були закони. Далі щодо електронного декларування. Воно введено було не зараз, воно тоді було введено. І отут одним з пунктів він тут що доказує, що трошки раніше писався цей документ, ще десь, може, в серпні. Там було те, що треба просто це відновити і припинити будь-які ускладнення, будь-які приховування тощо. От тоді були екстраординарні. Це для суспільства був певний перелом, особливо для правлячих еліт. Як вони мають відкрити все, що в них лежить на полицях, відкрити, які в них там цінності є, якісь картини тощо, це ж злодії прийдуть. Пригадуєте ту істерику, яка тоді була у Верховній Раді? Так от, це все вже було пройдено, весь важкий етап був пройдений. Зараз було просто треба не ламати. І от ці вимоги, цей документ, він зав'язаний виключно на те: верніть те, що було вже зроблено, або доробіть те, що було почате.